Понад сорок років політехнічний коледж Криворізького національного університету готує для потреб промисловості нашого регіону і країни фахівців залізничної галузі. За цей час навчальним закладом було підготовлено понад десять тисяч випускників. Кожен рік студентські лави коледжу стовідсотково поповнюються. Ось і сьогодні у святі знань вперше взяли участь двісті сорок п'ять першокурсників політехнічного. До них та до юнаків і дівчат, які вже опановують фах залізничника, з вітальним словом звернувся заступник голови Інгулецької райради Володимир Алентус.
Сегодня в Ингулецком районе во всех учебных заведениях, школах, колледжах, техникумах э, День знаний, праздник. Все э, школы, все учебные заведения готовы к новому учебному году. Хочется пожелать всем студентам, школьникам, педагогам успехов в новом учебном году. А всем нам мира, добра, мирного неба.
Вітала студентів і директор політехнічного коледжу ка ен у Наталія Кулішова.
Я, по-перше, дуже вдячна тим абітурієнтам, які приходили до нас на навчання. В цьому році у нас конкурс був від трьох до п'яти чоловік на місце. І ці нові студенти, які першого курсу прийшли, вони вже підказують нам нові ідеї. У нас будуть заплановані проведення пілотних проєктів з іншими навчальними закладами, в тому числі і за кордоном, тому що ми маємо сертифікат якості на це. У нас буде проведена атестація нашого навчального закладу як професійно-технічний е, коледж, який може мати на своїй базі ще й П Т У. І взагалі у нас плани приймати ще участь в виставці «Освіта і кар'єра дві тисячі сімнадцять».
Самі ж студенти раділи початку нового навчального року.
Очень ждала этого дня, так как у меня здесь все мои друзья, ну, как бы преподаватели любимые. Коллектив у нас очень хороший, преподаватели все дружные, всегда идут навстречу студентам, всегда помогают нам.
Довольно-таки неплохой техникум, мне понравилось. Я э, смотрел, выбирал. Уровень других техникумов не такой, а этот э, более презентабельный. Мне нравится здесь учиться, преподаватели дают э, хороший уровень знаний, коллектив слаженный, э, группа у нас очень хорошая. В этом году выпускаемся.
Студентів сьогодні вітали, нагороджували грамотами відмінників навчання, співали пісні та вручали смачні короваї. Першокурсникам подарували символічні залікову книжку та студентський квиток, а також ключ від знань.